Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усім доброго вечора. Напевно, багато з вас уже лягає спати, чи вже спить тихим сном. Я вирішив якось вийти в ефір і з вами поділитися кількома думками відносно того, що сьогодні, повернувшися додому, я побачив, іде мова про виступ дев'яносто п'ятого кварталу, у який взяв, взяв участь відомий національний хор імені Вірьовки. І е, в часі того шоу гумористичного дев'яносто п'ятий квартал е, було змодифіковано народну національну пісню «Горіла сосна палала», на «Горіла хата палала», і, очевидно, навіть без жодного підконтексту, з прямим відношенням до, до того, що мало місце недавно, а саме коли злочинці підпалили хату голови ен бе у Валерії Гонтаревої. І я набрався зусилля, оскільки мені люди переслали посилання на YouTube запис цього виступу, переглянув, і це мене е, просто шокувало. Мене не шокував дев'яносто п'ятий квартал, бо е, тут уже нема що гадати. дев'яносто п'ятий квартал – це є діагноз, це не є гумористичне шоу. І останні роки нашої історії це показали, воно нам ще дасться в знаки, але тим не менше, мене здивувала реакція людей, які сиділи у залі, а також коментарі людей, які висловлювалися під, під записом. Друзі, складовою частиною людського життя є гумор. Він є відтоді, відколи існує світ. Гумор – це одна з форм сприйняття реальності. Гумор має різновиди. Тут літератори можуть мене багато чого поправити. Але гумор має на цілі якось піднести людині настрій, звернути увагу на сторони людського життя, які слід поправити.
Але в нас останньо немає гумору. І дев'яносто п'ятий квартал для мене особисто це не є розважальне шоу. Це є е, шоу, яке насміхається з нашого народу, з нашої історії, всього, що є найцінніше в людині, ба більше, воно нищить наші душі, це шоу. І хтось скаже, чому? Тому що ми стаємо неуразливі на людську біду. Сьогодні вони насміхаються над людиною, якої злочинці відомі спалили хату, все майно. Завтра вони будуть насміхатися над українськими героями, в тому числі героями Майдану. Вони вже насміхалися над Україною як державою. А потім будуть насміхатися над усіма нами. І хто сміється з того? Ми. І ви знаєте, дев'яносто п'ятий квартал – це не є вже національне шоу. Це вже є національна проблема, яку треба лікувати так само, як алкоголізм чи наркоманію. Тому що якщо так далі піде, то дев'яносто п'ятий квартал знецінить все, що є цінне в нашому житті. А щоби завоювати народ, не потрібно тільки зброї атомної. Вистачає зробити народ нечулий на цінності, на біль, на добро, на свободу, на честь, на гідність. Коли в людини забрати оті цінності, то народ не є народом. Він тільки є, от як кажуть е, відомі коментатори політичні на різних ток-шоу, населенням. І нам пора вже всім опам'ятатися. Як з цим боротися, я не знаю. Я щиро вам скажу, я не знаю, бо я не є компетентний у сфері тих медійних технологій. Але нам треба принаймні себе берегти від того, що нищить наші душі, а невластивий гумор, знущання над людиною, висміювання найбільших ідеалів, найбільших цінностей – це є катастрофа. Я прирівнав стратегію, якою діє дев'яносто п'ятий квартал, до атомної бомби, яка спрямована проти українського народу. Чому? Тому що вона нищить наш нарід зсередини. Вона нищить наші душі.
І мені дуже прикро, що люди дивляться цей квартал, запам'ятовують на пам'ять цілі фрази і в той же час дуже мало читають українських авторів-літераторів, дуже мало знають поезії, пісень, практично не читають Святе Письмо. Я не хочу нікому закинути, але це моє звернення, друзі, це є біль душі. Бо вже на це не можна мовчати. Це вже переходить всякі рамки. Чому я вирішив до вас звернутися? Я думаю, що багато з вас думає так само, як і я. Багато є незгідних. Багато після того, хто мене почує, почнуть мене обливати брудом. Я також того не боюся. Але хтось мусить це відкрито сказати. І я, як священник, переглянувши сьогодні цей злочинний ефір, вирішив сказати своє слово, свій протест. Нехай мій протест буде голосом вопіющого в пустині, але нехай він залишиться у історії. Бо дивитися на це, це спокійно я вже більше не можу. Це дев'яносто п'ятий квартал. Це є критерій аморальності людини. Це вже абсолютно не є жодне шоу. Люди, виключайте телевізор, коли транслюється дев'яносто п'ятий квартал. Не включайте його дітям. Забороняйте. Тому що це є зброя масового знищення, яка нищить українську духовність, українську культуру, українську ідентичність. Так ми не виховаємо наступні покоління. І взагалі, як на мене, то після сьогоднішнього ефіру, на який у, брав, в який брав участь, в якому брав участь хор, до якого вся нація має повагу, хор імені Вірьовки, цей, цей, цей ефір повинен стати предметом розгляду Ради національної безпеки і оборони. Бо це є гіршого руського міру. Нас роблять нечулими, а потім нас, нас же розсварять і зроблять з нас матеріал для громадянської війни. До цього провадить дев'яносто п'ятий квартал.
Для людей, для яких немає нічого святого, людське життя також не є святе. То собі запам'ятаймо. Сьогодні ми сміємося з когось, завтра посміються з нас. А хор імені Вірьовки, якщо він себе шанує, повинен після участі в цьому проекті дев'яносто п'ятого кварталу принести вибачення перед цілим українським народом. А якщо він цього не зробить, то це означає, що деградація українського народу пішла глибше, чим ми сподівалися. Тим не менше, я вірю, що в нашій нації існує здоровий глузд, що існує сумління, відчуття краси, поваги, прощення, милосердя. Я тому звертаюся до цієї частини нашої нації. Люди, опам'ятаймося. Ми самі тягнемо біду в нашу хату, коли робимо нечуле наше серце на людський біль. Я вірю, що здоровий глузд візьме верх. Бо коли, е, коли абсурд, коли е, якісь абсолютно аморальні речі проголошуються як норма, то згодом норма стане винятком. винятком. Я просто не маю слів, щоби окреслити мої відчуття після перегляду е, отої частини виступу дев'яносто п'ятого кварталу, де висміяно людську біду. І це для мене страшне. Я хочу помолитися вечором сьогодні ще за те, щоб ми були чулими на людську біду. Щоб війна не тільки не забрала у нас наших рідних, а щоб ще й не забрала наші душі. Бо це гірше. Якщо ворог забере наші душі, тоді вже нас не потрібно завойовувати. Ми вже в його руках. Помолімося за чулість відчуття.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погороди, але від бід збави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. І ще, знаєте, дозвольте, хто ще мене слідкує. Я щойно повернувся з Пустомит. Сьогодні в Пустомитах ми разом з християнським театром «Еммануїл» вже вкотре поставили виставу про великомученика Клементія Шептицького. Ви знаєте, отець Парох, отець Юрій Чудяк гарно все організував, був міський голова. І була горстка людей, переважно старших. Зал був наповнений, ну, трошки менше, ніж половина. І отець Парох поглянув на це все і каже: «Отче, коли приїжджають поп-артисти різні, коли є дзідзьо, коли є лісапетний батальйон, і коли ціни на квитки зашкалюють, то є повні зали. А коли є такі просвітницькі вистави, то немає нікого». Е, треба, друзі, братися вже за голову, бо ми не будемо мати майбутнього. Водіть своїх дітей в театр, е, водіть своїх дітей в добре кіно, вчіть їх е, добрим манерам поведінки, культури поведінки. Тоді ми станемо народом, бо інакше ми загинемо. Без культури, без духовності народ не є народом. На добраніч. Щасти всім Боже.